До ведення бою тридцять хвилин. До виконання. Гармата до бою. Всім дякую за роботу, знищили ворога. Зараз приступаємо до обслуговування гармати.
На південному напрямку зараз гаряче. Наші гармаші докладають максимум зусиль, аби ворог зробив черговий жест доброї волі. Це означатиме не лише звільнення тимчасово зайнятих росіянами територій, а й убезпечить, зокрема, Херсонщину від постійних обстрілів. Адже ці нелюди б'ють хаотично, вражаючи цивільні будівлі та інфраструктуру, розповідають наші захисники. Тож і працює наша артилерія максимально потужно. Віднедавна допомагає йому цьому трофейна гармата Д двадцять.
Гармата Д двадцять, сто п'ятдесят другий е, калібр, дальність стрільби в неї до двадцяти кілометрів, важить сім тонн. Вона трофейна.
Цю гармату хлопці жартома називають «бабуся». Попри це прізвисько, вона ще дасть фору молодшим родичам. До прикладу, ось статистика результативних влучань лише протягом останнього тижня.
Є один склад паливно-мастильних, є три склади Б К, є е, райони розташування противника, от, хати там, де вони розташовувалися, бліндажі, СПшки, наблюдательні пости.
Вдалі влучання – робота командна. Працюють хлопці дуже результативно, попри відсутність фахової освіти і відповідного досвіду.
Ну, у нас працює все в комплексі. Аеророзвідка, навчилися хлопці, вони всі цивільні. У нас ну, мало є людей, які мають досвід і вчилися цій справі заздалегідь або служили. Ми прийшли сюди добровільно.
На початку повномасштабного вторгнення він, як і тисячі інших, став на захист батьківщини, до того ж не один, а разом з батьком.
Це важко, переживаєш, але, але ми разом.
«Я хвилююся ще більше», – каже Ред.
За рік сильно возмужав, змінився, став справжнім воїном. Я дуже за нього горд, пишаюсь, дуже рад, що він поруч зі мною.
Вони разом на війні вже більше року. Звісно, скучили і за рідними, і за цивільним життям. Сумують і їхні побратими, але поки останній ворог не забереться з нашої землі, додому ми не повернемося, кажуть українські гармаші.